Безвіз – це безумовно круто. Звучить. В країні, де змогу виїхати за кордон мають лише 20% населення, безвізовий режим з Європою – досягнення не для кожного. Насправді ми радіємо лише скасуванню 35 євро візового збору для багатих, що аж ніяк не вплине на якість життя бідних, у яких разом з безвізом давно настали без доріг і без грошей.
Європа без кордонів. Найгучніша новина цього тижня. Європарламент таки проголосував за надання безвізу нашій країні. На цій фінішній прямій українці вже пакують валізи та готують закордонні паспорти. Проте, чи не зарано? Адже, схоже, не все так райдужно, як здається на перший погляд. Коли ж українці насправді зможуть почати подорожувати Європою без принизливих посольських черг і стосів довідок? Та найцікавіше, куди подінуться візові рішали та хто заробить на безвізі? Все це тільки у програмі «Гроші». Міграційна служба та візові центри під облогою. Українці, почувши новину про безвіз, масово рванули за біометричними паспортами.
Просто у нас турне.
Тож і не дивно, що візовий центр такої навали не витримав. У паспортному сервісі кажуть, систему зламали, СБУ проводить обшуки, а на сайті візового центру досі висить ось таке повідомлення. З технічних причин в усіх центрах паспортний сервіс оформлення та видача закордонних паспортів і ID-карток не здійснюються.
Там, где возникает проблема, всегда появляются те, кто эту проблему стремится за мзду решить.
І дійсно, поки державний паспортний сервіс лежить, візові рішали заробляють на цьому гроші. Ви тільки подивіться, на цьому ресурсі нам пропонують за шалені 5 тисяч гривень зробити біометричний паспорт не за місяць, а всього-навсього за 2 дні.
Да, добрый день. А подскажите, пожалуйста, меня вот интересует услуга оформления загранпаспорта биометрического за 2 дня. Она работает у вас?
Да, конечно, 5000 гривен стоимость.
Мгм. ДП-документ сейчас не работает, я так понимаю, что вы абсолютно не зависите, да, от него? То есть можно через вас оформить смело, оформлять загранпаспорт, и он будет через 2 дня.
Да, конечно, можно.
Невже змова? Адже наразі державний візовий центр лежить і не дихає. Аби з'ясувати, що відбувається насправді, телефонуємо прес-секретарю ДП «Документа» пану Поліщуку.
Сейчас есть какие-то визовые центры, вот в интернете очень много объявлений, которые тоже делают биометрические загранпаспорта, в том числе там за 2 дня, да? Насколько они вообще легально существуют?
Это серые, черные посредники, которые каким-то коррупционным методом это все делают.
Мгм.
То есть они, естественно, они ничего не делают. Они просто берут за руку человека и ведут его к коррупционеру.
Мгм.
Схоже, на відкати корупціонерам з міграційної служби йде чимала сума. Давайте порахуємо. Реальна вартість біометрії трохи більше 500 гривень. Тож переплата сірому посереднику за швидкість більше 4 тисяч гривень. Невже коли система Державного візового центру знову запрацює, кожен українець, взявши свій біометричний паспорт, зможе легально перетнути такий жаданий кордон із Європою? А от і ні. На буремному шляху до безвізу у нашої країни ще три бюрократичні бар'єри. Рішення Європарламенту мають затвердити на засіданні Комітету постійних представників країн-членів Євросоюзу, потім воно має пройти через Раду ЄС, і тільки після цього складного процесу український безвіз ляже на підпис президенту Європарламенту.
А, как известно, европейские бюрократы, они люди неторопливые. Вот. Поэтому, и, как я предполагаю, это все-таки во второй половине года украинцы таки смогут путешествовать без шенгенских виз.
Що ж насправді означає для України такий омріяний безвіз та хто від нього виграє? Політики, бізнесмени чи студенти? Невже українці нарешті зможуть почати вчитися та заробляти у такій жаданій та поки що недосяжній Європі? А от і ні. Безвіз не членство в Європейському Союзі, а отже, право навчатися та працювати без візи не дає. Експерти переконані, відбулася звичайна підміна понять. Нас знову дурять.
Безвизовый режим стал таким эрзац-заменителем евроинтеграции. Уже 3 года назад все активно муссировали именно евроинтеграцию Украины. Сегодня об этом забыли и никто не говорит.
Який же тоді сенс у безвізі, якщо українці лишаються настільки ж безправними на території Європи? Краще за будь-якого знавця та єврокритика про переваги та недоліки безвізу знає ось ця родина мандрівників.
Раньше я занимался банковским бизнесом, я работал в украинских банках. После этого мы там решили попутешествовать.
Знайомтесь, це Максим, голова родини. Він разом із сім'єю об'їздив півсвіту і навіть почав будувати успішний європейський бізнес. Європа змінила його світогляд, і відтепер фірма Максима влаштовує приватні туристичні екскурсії для забезпечених людей.
Безвиз открывает просто возможности такого комфорта, где ты в любой момент можешь воспользоваться какими-то там акциями авиакомпаний, автоперевозчиков или там ЖД-билеты и быстро уехать в Европу.
Сподівання сподіваннями, та на практиці виходить, що безвіз лишень спрощує деякі бюрократичні формальності. Вас не принижуватимуть чиновники під час збору необхідних довідок, не дивитимуться зверхньо у посольстві. Та, звісно ж, ви зможете не платити 35 євро консульського збору. Ну а допоки рішення Ради Європи немає, все, що лишається нашій країні, чекати та сподіватися, що до літніх відпусток Європа таки відкриє свої кордони для українських громадян.